Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять третього року, заняття соціум, тема заняття транспорт. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову нашій зустрічі. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Я зичу вам добра, мої маленькі друзі. Сьогодні понеділок, і тема нашого тижня буде саме про транспорт. Весь тиждень ми будемо говорити про те, на чому я можу подорожувати. Сьогодні ми з вами повторимо, що ви вже знаєте про транспорт, який він буває, хто ним керує. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так. Подивіться, дітки, уважно на екран. І скажіть мені, будь ласка, що ви бачите? Так, це іграшка, правильно. А яка іграшка? Правильно, це іграшка вантажна машина. Посм-, подивіться, дітки, уважно подумайте і скажіть мені, чи схожа ця іграшка на справжню машину? Як ви вважаєте? Так, звичайно, схоже, це маленька копія справжньої вантажівки. Це вантажна машина. Подивись, великі шина, кузов, в кузові вантаж. Він не возить Саш і Маш. Ось такий віршик. Ми всі, ми всі, дітки, живемо з вами в світі, де багато машин. Одні машини перевозять людей, інші машини, підказуйте, так, перевозять вантажі. Машини, що перевозять людей, називаються, так, легкові. Подивіться. Так, легкові машини перевозять людей. А машини, що перевозять вантаж, Звичайно, це вантажні, їх дуже-дуже багато різновидів, подивіться. Так, пригадали, так? Добре. Зараз, дітки, я хочу вам трохи розповісти, як же виник транспорт. Сідайте зручненько і слухаємо. Камінь і палицю первісна людина знайшла під ногами, а ось готового колеса у природі не було і досі немає. Колесо довелося винаходити і довго вдосконалювати. Минули століття, поки люди здогадалися, що замість суцільного диска можна робити справжнє колесо. Подивіться на екран. Ось перший малюнок – це суцільне колесо, потім складене колесо і вже потім колесо зі спицями. Так, йдемо далі. Перший візок, дітки, виглядав ось так. Він допомагав людині перевозити якийсь вантаж або людей. Потім з'явився велосипед. Подивіться, як він раніше виглядав. Люди винайшли велосипед дуже давно. Про це говорить його назва, в якій з'єдналися два слова «велос» – швидкий і «пес» – нога. Ось і виходить, що призначена ця машина для скороходів, тобто для швидконогих людей. Подивіться, як він раніше виглядав давнину в давнину. Велосипед. В давні часи транспорту ще не було. Проте люди їздили і подорожували. Головним транспортом раніше були тварини, звичайно. Як же ви здогадалися, був кінь. І такий транспорт називався кінним. Подивіться, як він виглядав. Кінний транспорт. Автомобіль. Перша машина була схожа на віз, однак замість коней працював паровий двигун. Ось так виглядав перший автомобіль, паровий. <laughs> А перший автомобіль з бензиновим двигуном був створений дуже-дуже давно. І це був двомісний екіпаж на трьох високих спицевих колесах. Подивіться, як він виглядав. Люди називали її самохідною коляскою.
Ось теж перший автомобіль, який вже почали в давнину випускати. Він вже трохи схожий на нас, на наш автомобіль, так? В нього є кермо, фари, колеса, так. Ось такі, дітки, автомобілі були по всьому світі. Як ви бачите на першому малюночку, це теж автомобіль, який допомагає перевозити людей або вантаж, коні, так? А другий малюнок показує, які були перші тролейбуси. Подивіться, як вони виглядали. Дуже кумедні. Що закінчується на бус? Автобус. Це автомобіль з кількістю місць для сидіння більше дев'яти, з місцем для водія включно. Ось подивіться, який був перший у світі автобус і наш сучасний автобус. Так, ну ось ви трохи побували в далекому минулому, щось пригадали, якщо не пригадали, то дізналися щось нове. Продовжуємо далі нашу цікаву подорож про транспорт. Зараз, дітки, я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Продовж речення». Я буду називати вам речення, а ви будете продовжувати. Домовились? Так, слухаємо уважно. Колись давно люди їздили на коні. А тепер? Так, а тепер на велосипеді, на мопеді і на мотоциклі. Подивіться, їх так і називають сталевий кінь. Раніше люди їздили на коні, а зараз вони їздять на сталевих своїх друзях – велосипед, мопед і мотоцикл. Слухаємо далі. Колись багато людей перевозили на возі. А тепер? Так, звичайно, а тепер перевозять їх на автобусі, потязі, трамваї, тролейбусі. Молодці! Зараз ми з вами, дітки, пограємо ще в одну гру. Сьогодні у нас таке заняття з де дуже-дуже багато ігор буде сьогодні для вас. Ми повторюємо все, що ви знаєте, тому давайте активніше. Звичайно, дітки, дуже багато є професій, які пов'язані з транспортом. Сьогодні я вибрала деякі для вас. Роздивіться уважно, верхній рядочок – це машини, нижній рядочок – це люди. І так, хто чим керує? Переходимо до першого малюнка. У нас там хто? Звичайно, пожежник керує пожежною машиною. Далі поліцейський керує поліцейською машиною. Космонавт керує ракетою. І звичайна людина просто керує легковим автомобілем. Подивіться, дітки, на цей малюночок. Давайте з вами пригадаємо, чи весь транспорт однаковий, чи є якийсь спеціальний транспорт, який дуже допомагає людині. Звичайно, є спеціальний транспорт, і тут він у нас є. Подивіться уважно і назвіть мені його. Так, це пожежна машина і поліцейська машина. Молодці! Ви просто молодці. Йдемо далі. Знайди зайвий предмет в ряду. Дивимось на перший ряд і подумаємо, який же предмет тут зайвий, який транспорт не підходить. Звичайно, корабель. А чому він не підходить? Так, тому що автівка, вантажівка і автобус – це який вид транспорту? Наземний, правильно, а корабель – водний. Так, молодці, йдемо далі. Другий рядочок дивимось. Що ж тут зайве? Так, звичайно, гвинтокрил – це е, транспорт, який знаходиться у повітрі, а що там у нас потяг, електричка і трамвай – це електричний вид транспорту. Так. І останній рядочок дивимось уважно.
Правильно, тролейбус тут зайвий, тому що це електричний вид транспорту, а залишився у нас самокат, велосипед і мотоцикл. Правильно, це наші сталеві друзі, які у нас в рядочку тут основні. А тролейбус – це зайвий вид транспорту, він не підходить. Молодці, я вважаю, всі ви впоралися з цим завданням. Йдемо далі. Зараз ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Ви повинні подумати і правильно відповісти <clears throat> на моє запитання. Слухаємо уважно. Трактор, мотоцикл, літак – це транспорт? Звичайно, правильно, це транспорт. А які ще види транспорту ви знаєте? Який транспорт? Так, це може бути і автобуси, і тролейбуси, і трамваї, і дуже-дуже багато чого може бути. Молодці, йдемо далі, слухаємо наступне запитання. Після робочого дня машини повертаються в порт? Ой, вибачте, вибачте, дітки. Наступне запитання інше. Ракети плавають? Ракети літають, звичайно, молодці. Наступне запитання. Після робочого дня машини повертаються в порт? Ні, звичайно, ні. Машини повертаються в гараж. Правильно. Далі. У поїздів багато вагонів, тому депо будують дуже довгим. Так це чи ні? Звичайно, так. Подивіться, які довгі вагони у потягах і яке довге депо. Правильно. Автомобіль – морський транспорт? Звичайно, ні. <laughs> Автомобіль – це сухопутний. Так, я вважаю, ви пригадали, звичайно. Деякий транспорт має круглі вікна. Так, правильно. Давайте з вами, дітки, пригадаємо, який транспорт має круглі вікна. Так, круглі вікна має літак і корабель. Так. І ще скажіть мені, як ці вікна називаються? Ілюмінатори, правильно.
Останнє запитання до вас. В цистерні замість кузова велика кабіна. Звичайно, ні. У цистерни замість кузова велика бочка. Подивіться, звичайно, цистерни можуть перевозити як автомобілі, так і потяги. Подивіться, на верхньому малюночку, я вважаю, ви пригадали, так? Автомобіль з такою бочкою називається цистерна, так? І у нижньому малюночку такі цистерни перевозять потяги на е, дуже довгі відстані. Так, дітки, ну ось і закінчилася наша подорож по транспорту. Ми сьогодні повторювали все, що ви знаєте про транспорт. Мабуть, дуже цікавого ви теж дізналися. Ну, наприклад, як виник транспорт. Я вважаю, що вам було цікаво. А сьогодні я з вами прощаюся. Ще раз нагадую бути дуже обережними на дорогах, тому що транспорт – це транспорт. Ви повинні бути уважними і слухняними на дорозі і дотримуватися, звичайно, правил дорожнього руху. Але про це ми будемо говорити трохи пізніше. А сьогодні наша зустріч закінчена. Всього вам найкращого. До побачення!